Всім доброго ранку. Ранок у нас похмурий, з дощами. Дощі вже йдуть 4 дні. І ще будуть 5 по прогнозу. Тому в мене сьогодні по плану зробити пересадку троянд. Чого я хочу їх пересадити? Тому що троянди в мене зростають. Я їх посадила під арку, але вони зовсім не ростуть. Спочатку пішли в рост. Це трояндаімпресіоніст. Я вже її обрізала, вже бутони пожухли. І друга трояндаайсберг. Айсберг я посадю солітером. Імпресіоніст посадю на друге місто. Це троянда з прямими стеблами, бо її дуже важко зігнути на арку, тому вона буде в мене по другій опорі. На цьому місці я посадю на арку два клематиса. Чого я так хочу зробити? Тому що рядом в мене зростають піони. І я почула таку інформацію, що троянди не можуть конкурувати з піонами. Або та, або та рослина видаве другу рослину. Тому прибираю, звідси прибираю троянди, оставляю піони і біля піонів на арку посадю клематиси. Тут у мене на углу колись давно була висаджена троянда біля піонів. І її немає, вона пропала. Якби це вже факт того, що троянди не можуть зростати вмісті з піонами. Вони або пропадають, або погано, дуже погано зростають. Тому буду сьогодні їх прибирати. Одна троянда плетиста з прямостоячими стеблами, такий стебли в неї негнучкий імпресіоніст, буде в мене зростати на углу сарайчика. Тут у мене буде стояти перголка така невеличка, і по ній я пустю до криші троянду.
Чого я її саджаю тут понад сарайчиком, понад стінкою сарайчика? Тому що в цієї троянди, трояндаімпресіоніст, в неї стрункі, не гнучкі стовбури. Її неможливо зігнути, на арку вона не згибається. Гілки будуть прямо стоячі. І я хочу, щоб отак вони піднялися. Їх підв'яжу на перголку, поставлю або перголку, або натягну якийсь шнур, або чоловік мені щось зварить сюди. Ще я не обдумала це рішення і пустю прямостоячі стеблі цієї троянди на перголку. Вона підніметься, тут вона нікому заважати не буде. Сонечко тут після обід, воно дуже, обіднє сонце дуже не пече тут. І квіти на цій троянді плавитися не будуть, тому що тут, де вона в мене була на арці, квіти були шикарні, 10 бутонів на одній гілці. І як припекло сонце, як була дуже сильна жара, на вечір квіти всі поплавилися. Тому я її вирішила перенести в більш тіньове місто, щоб квіти подовше квітли, щоб не вижарювалися сонцем. Зараз у нас ідуть дощі, земля мокра, і ще будуть днів 5 дощі, тому саме час її пересадити. Не буду чекати в осені, вона до осені ще більше підросте, вкоріниться і буде готова перезимувати зиму. Так, в лунку додала добриво. Добриво у мене поліфоска, в ньому є і фосфор, і азот, і калій. Тому я думаю, що для троянди це буде дуже гарно. Добавила, так присиплю трошки землею, щоб корінці не попекти. І зараз буду пересаджувати. Проливаю лунку водою. І зараз буду викопувати троянду імпресіоніст. Акуратно підкопую з усіх сторін, щоб не нарушити корінь.
Зараз дуже гарна погода для того, щоб пересаджувати. О, корішочок не дуже великий ще, але вона як розростеться, це буде дуже шикарна квітка. Гляньте, вже є молоденькі корішочки, ті, що всасують, всасуючі. І зразу ж, щоб корінь не засох, мгновенно пересаджую в лунку, вже зроблену лунку. І зразу ж присипаю, щоб не дати корню пересохнути. Я вже давно хотіла її пересадити, але чекала погоди такої, щоб можна було пересаджувати. Потім зробимо перголку, і вона буде витися в мене по перголці. Зараз притопчу її. Водичка ще дужче коренець затягне. Посадила пошти в мачмалу, тому що зараз літо і все-таки температура вже не та, щоб пересаджувати. Зараз ще доберу водички, ще долью, щоб хороша була пролита лунка. З трояндами вправилася і тепер на місце троянди пересаджу клематис, тому що тут йому не місце, тут ідуть плетисті в'юнки троянди, і вони його заб'ють. Корінці гарні, такі здоровенькі, і при посадці заглибить вмісті з корінцями ще й стовбур десь на сантиметр. Пересадила я клематис. Це в мене такий блакитно-фіолетовий клематис. Назву я його не знаю. Він у мене давно, я його оце з дому викопала, отростки пересадила.
Що я скажу по клематису? Клематиси дуже люблять полив. Його потрібно дуже часто поливати. І ще вони дуже люблять підкормку, підживлення попелом. Стакан попелу розбавляєте в відрі, в 10 літрах відра і проливаєте. Після такого підживлення клематиси дуже гарно зростають і рясно, рясно квітнуть. Справилася я з квітами, ще хотіла сьогодні, є бажання пересадити шиловидний флокс, але немає часу. Тому флокс пересадю, мабуть, завтра. Так, на це місто пересадила троянду імпресіоніст. Далі пересадила троянду айсберг. Вона тут буде нікому не мішати і рости. Я її, як кажуть, пущу в свободне плавання. Хай росте великим кущом, і вона тут буде на задньому фоні клумби здоровий, білий, білосніжний кущ. З того місця, де посаджена троянда айсберг, пересадила папороть сюди ближче і пересадила клематис на місце троянди айсберг з лівої сторони арки. От так у мене буде зростати клематис. З другої сторони арки я посажу другий, але його другий якийсь. Мені дуже хочеться або червоний, або білий. Їх ще потрібно заказати, мабуть, закажу і той, і той. І пересажу з другої сторони арки також клематис. Інформацію по півоніям і трояндам я вам сказала, поділилася, тому що сама побачила, якби не придавала цьому значення. Да, дійсно так воно і є, тому що була роза, її була троянда на цьому місці, і її немає. Її видавили піони. На цьому відео закінчую. Всім гарного дня і мирного неба нашій Україні.